Війна Ізраїлю проти Ірану обходиться у сотні мільйонів доларів на день. Кошторис витрат виклало видання The Wall Street Journal. Левову частку грошей йде е, на ракети-перехоплювачі, повітряні операції. Також важкий економічний тиск чинить пошкодження інфраструктури країни. Перехоплення іранських ракетних ударів, е, кількість ракет, що їх запустив Тегеран, наблизилася до півтисячі, вимагає таких систем, як «Праща Давида» та «Стріла», вартість кожного пострілу яких становить до чотирьох мільйонів доларів. За оцінками, лише на протиракетну оборону можуть витрачатися від десятків до двохсот мільйонів доларів щодня. Наступальні операції також є дорогими. Експлуатація винищувачів еф тридцять п'ять коштує близько десяти тисяч доларів на годину. І це без витрат на високотехнологічні керовані боєприпаси. Загальні витрати на одномісячний конфлікт можуть сягнути дванадцяти мільярдів доларів. Це порахував Ізраїльський інститут економічної політики Аарона. Пошкодження цивільної інфраструктури – це ще одна значна витрата. Сотні будівель постраждали, очікувана реконструкція перевищить чотириста мільйонів доларів. Понад п'ятсот людей були переміщені та проживають за рахунок уряду. Незважаючи на стрімке зростання військових витрат та тимчасове уповільнення економіки, ринки залишаються оптимістичними, а економісти поки що не прогнозують рецесії. Але чим довше триває війна, тим важчі фінансові втрати. А, такий очевидний висновок робить видання. Проте не варто забувати і про інші наслідки війни, адже ми пам'ятаємо, що Іран погрожував перекрити Ормузьку протоку, що може мати надзвичайно сильний вплив на ринок сирої нафти. Клеш виклав графіку руху танкерів протягом минулої п'ятниці, яка дає уявлення про масштаби перевезень. Це сотні суден, які проходять заправлятися, приходять заправлятися чорним золотом у Перську затоку, до Саудівської Аравії, Катару, Кувейта, Іраку, Бахрейну. Це я назвав ті країни, у яких немає іншого виходу до моря, ну, окрім Саудівської Аравії. У них є вихід у Червоне море, через яке також пролягають маршрути транспортування нафти. І тут же варто згадати, що в разі перекриття Ормузької протоки Іраном є ризик того, що тридцять відсотків світового обігу нафти може бути заблокований. Тепер до скандалів. Пам'ятаєте ту скандальну резолюцію ООН, яку запропонували Сполучені Штати на третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну?
Виявляється, Сполучені Штати таємно узгоджували з Російською Федерацією документ до річниці вторгнення. Про це йдеться у статті «Ле Монд». У лютому цього року, напередодні голосування за резолюцію ООН до річниці повномасштабного вторгнення, США таємно обговорювали власний проект документа з російською стороною. І американська дипломатка Дороті Ші в розмові з представниками Франції та Великої Британії закликала Україну відкликати її проект і підтримати американський. На уточнення, що в ньому передбачено, Ші відповіла: «Мир, а не війна». Європейські країни дізналися про переговори Сполучених Штатів з Російською Федерацією і провели кризову зустріч, де вирішили підтримати український проект резолюції, а також протистояти американському. Велика Британія у Радбезі, а Франція у Генасамблеї ООН. Поправки Франції, зокрема про повагу до тери-, до територіальної цілісності, Сполучені Штати відмовилися включати. Внаслідок цього Штати самі і утрималися під час голосування за власний текст. У мережі з'явилося відео, як українець обладнав велосипед двигуном зі збитого російського безпілотника «Гербера». Причому тяги гвинта вистачило для того, щоб розігнати двоколісного. Якщо відкинути сильний шум від такого рушія, то, здається, цілком робочий варіант без втручання в основну конструкцію велосипеда. Єдине, що військові та рятувальники просять все ж не чіпати збиті ракети та дрони. Це може бути небезпечним для життя. Але висновок з цього відео один. Усе зло, що росіяни несуть з війною в Україну, українці уміло перетворюють на добрі речі. Ну, а ноги окупантів, які згадував російський диктатор, як і самих окупантів, на добрива.